третього вересня сьогодні я знімаю це відео, тому що вийшло продовження Wednesday, друга частина другого сезону. Чи виправдало продовження очікування фанатів? Чи виправило негативні враження про першу частину продовження сезону? Що кажуть фанати щодо фіналу цього сезону та які очікування на третій сезон? Так, серіал вже продовжили. Давайте з усім цим сьогодні розберемось. Коротке нагадування, чим закінчилася перша частина. Закінчилась вона інтригами та обіцянками розв'язування цих інтриг. Сюжетні лінії сформувались, все закрутилось, і нас залишили ні з чим. Ми все гадали, що ж трапилось з Венздей, як же повернулась директорка, а що з Тайлером, а хто ж у нас головний злодій? Що буде із цим зомбаком? Хто насправді директор школи і коли ж з'явиться Леді Гага? Більшість фанатів очікували сюжетну лінію Венздей та Енід, дізнатися більше таємниць школи, дехто навіть чекав на Тайлера. У мене на каналі вже є відео про першу частину, де я розповідала про свої теорії. Я буду ссилатись на це відео і на ті теорії, які я, власне, висувала. Побачимо, наскільки вони збулись. Нагадую, що ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Мене звати Інна, і тут ми обговорюємо серіали, кіно та книжки. Отже, чотири епізоди, окремі історії, кожному була якась зав'язка і розв'язка. Пройдемося по ним без великих спойлерів, тому якщо ви ще не дивилися цю частину, цей блок вам підходить і, можливо, він вас навпаки заінтригує. Початок п'ятого епізоду дуже схожий на перший епізод другого сезону. Ми одразу потрапляємо у вир подій. Венздей прокидається, її нова духовна наставниця – це минула директорша школи, яка загинула у першому сезоні, і в них відбувається дуже смішна така, знаєте, драматична і агресивна взаємодія. Тайлер, звісно, живий і готує вендету. На цей раз у нього вже дві цілі – це Венздей та її подружка Енід. Дівчата Енід та Венздей починають між собою трохи сваритися, проявляють характер та відкривають тіньові сторони один одної. Невже їх дружба може дати тріщину? Я про це думала протягом всіх чотирьох епізодів другої частини. У школі і в місті всі намагаються владнати всі ці наслідки після зруйнування психлікарні та, власне, втечі купи, купи навіжених. Загадкова дівчина дев'ятнадцять тридцять вісім та наш зомбі Сьорб нарешті отримують свої справжні імена. Це Франсуаза і Айзек. Виявляється, вони брат і сестра, і тепер вони плетуть власну сюжетну лінію, власну інтригу, власну помсту і стають одними із центрових персонажів. Неочікувано для мене, я не думала, що Сьорб стане прям центровим персонажем. Я вважала, що Сьорб буде дрібною перешкодою на фоні решти подій, а він отримує одну із головних ролей. Вже в шостому епізоді ми бачимо, як трансформуються сили Енід. Це доволі класна сюжетна лінія для неї, тому що дівчинка, яку щемила власна мати, яка не була такою успішною, якою б вона сама хотіла, її не бачили, її однолітки не визнавали, вона стає альфою. З одного боку, це дуже круто, а з іншого боку, несе певну небезпеку для самої Енід. Вже більше екранного часу отримає бабуся Естер, що не може не тішити, тому що сама актриса і цей персонаж викликають у мене певний захват. І саме бабуся приводить Венздей до професорки Ротвуд, яка теж є вороною і дуже потужною вороною. Як нам вже й казали раніше, це і є роль Леді Гаги. Забіжу наперед, мені було дуже мало Леді Гаги. Я хотіла її сюжетну лінію більш розгорнутою, але маємо, що маємо. Енід і Венздей стають героїнями фільму «Шалена п'ятниця», що доволі іронічно, оскільки ремейк цього фільму вийшов буквально місяць тому, і от один із сюжетів, він прям повторює, повторює цю сюжетну лінію. З одного боку, це відсилка до вже такої відомої нам зрозумілої поп-культури. Це не якийсь новий трюк, коли головні герої міняються тілами. Можливо, не ново, але прикольно. І мені дуже сподобалося, як актриси відіграли ті ролі. Нарешті подивилася на Джену Ортегу, яка посміхається, посміхається і робить якісь прості дівчачі речі. Проте подій цього епізоду було настільки багато, що я відверто втомилася. Чесно, це мав бути відпочинок, перегляд цього серіалу, але забагато сюжетних ліній, забагато подій, забагато розпилювання уваги, і мозок просто втомлюється. В сьомому епізоді нам нарешті розкрили таємницю директора. Директор – відвертий маніпулятор. Тут трохи більше часу отримує Б'янка, Сирена та її матір. Проте для мене став цей сюжет вже трохи банальним, оскільки в першій частині її силу Сирени використовували, і в другій частині ця лінія продовжується. Я вважаю, що вона заслуговує на якийсь більш цікавий поворот. Цей епізод також дуже цікавий тим, що в нас відбувається бал, тобто ми бачимо героїв у таких нарядних сукнях. Це все дуже гарно, мені подобається, як працюють стилісти серіалу. Також на цей раз свій зірковий час отримує Енід та, хто б міг подумати, Агнес. Вони виконують танець вже під пісню Леді Гаги, і я очікую завтра вже бачити купу тіктоків з повтором цього танцю. Не підведіть. І як бонус ми дізнаємося, що Мартіша пише еротичні, готичні, любовні романи. На фоні книги Wednesday, яку, до речі, їй завертали із видавництва, проте бабуся дуже оцінила цю книгу, це доволі, знаєте, контрастно. Ну і нарешті, у кінці цього епізоду у нас вимальовується, хто ж буде головним злодієм цього сезону. Восьмий епізод – фінал, нарешті. Ми знову дізнаємося ще більше секретів Адамс. Це просто поражає, яка кількість скелетів у них в шкафу. Враження, що ця сімейка дотична до всіх гучних подій і драм минулого. Як я й казала у своєму попередньому відео, жінки у цьому серіалі рулять, вони є головними персонажами, і на їх фоні чоловіки трохи нібито розумово відсталі. Так і тут відбулося. У фіналі жінки сім'ї Адамс рятують, рятують усіх, поки їхній батя намагається піднятися триста годин сходинками нагору. Тайлер показує себе з неочікуваного для мене боку, і, відповідно, Венздей теж по відношенню до нього в момент розв'язки. Навіть не знаю, сподіваюсь, це не заклад на ще один сезон і знову ця мутня з Тайлером. Дуже ще потішило мене, що ми дізналися історію Річа, звідки він, частина чого тіла він. І момент, коли ім'я власника цієї руки показали, а потім переформатували його в Річ, це була така відсилка до Гаррі Поттера, коли Волан-де-Морт так само грався з буквами свого імені, формуючи, власне, для себе нове ім'я Волан-де-Морт. Мені сподобалася така відсилочка, така пасхалочка. У минулому відео я вже казала, що цей сезон, він дуже нагадує мені Гаррі Поттера, мабуть, от через цю шкільну атмосферу, яка в Невермор, вона чомусь, чомусь схожа мені на Хогвартс. Дружба Венздей та Енід витримує всі випробування, що не може не тішити, і я думаю, що стає навіть сильніше, і в наступному сезоні очікую більше розвитку їхніх стосунків. Але дружніх стосунків, бо зараз ми проговоримо про теорії, які висувають фанати на Reddit в тому числі. Давайте поговоримо про персонажів, що, власне, відбулося у другому сезоні. Отже, Венздей, вона так як і була хаотична, так і залишилась. Проте нарешті отримує, знаєте, моменти емоційності, навіть трошечки посміхається декілька разів, декілька разів. Я ще рада, що її трохи поставили на місце свого роду, тому що вона сподівається лише на себе, взагалі не готова взаємодіяти в команді з людьми, і це не дуже, як на мене. Я рада, я рада, що вона щось змогла переосмислити, і при тому ціна цього була невисока, вона не втратила дружбу з Енід, і, в принципі, навіть із Агнес теж стосунки в неї налагоджені, як і з всією своєю сім'єю. Енід – справжнє відкриття другої частини. Дуже рада, що її здібності розвиваються, що вона змінюється, що вона отримала більше часу і свою прям сюжетну якусь лінію. Здається, дівчина стає впевненою в собі лідеркою. Тайлер, ну що ж, він знову повернувся, знову цей нитік. Так він нам і нив всі чотири епізоди. Драма, драма, драма. Не я одна про це думаю, на Reddit також фанати безкінечно пишуть, що Тайлер вже їх замучив, що може назвати серіал вже Тайлер, а не Венздей, тому що ми прийшли не про нього, не його історію ми хочемо дивитися. Новий вимір для персонажа мами Венздей Мартіші.
Ми багато дізналися про неї, про її характер, про її стосунки з донькою, з чоловіком, із сином і навіть із її матір'ю. Навіть дізналися про її цікаве хобі – писати гарячі готичні романи. Єдина в мене претензія, чому раптом Мартішу роблять трохи туповатою, здається, чому вона у восьмому епізоді не здогадалася, на що украли її сина Пакслі. Як вона могла не здогадатися, якщо це було вже?
Це ж було вже.
Франсуаза, наша загадкова дев'ятнадцять тридцять вісім, яку Венздей врятувала із психлікарні, та, власне, Айзек, який для нас зрозуміліший під назвою Зомбак, Зомбі, Сьорб. Загадкова парочка, яка додавала трохи інтриги у цей серіал. Не одразу ми думали, не одразу я думала, що саме вони будуть цими злодіями. Але, знаєте, спостерігати за ними, ну таке собі фрік-шоу. Такі маньяки, соціопати, як їх ще можна назвати? Ми разом проти усього світу через дефіс. Ну, психушка, коротше, психушка. Атмосферу серіала витримали прекрасно. Чорний гумор і вся ця готичність абсолютно була збережена і навіть примножена у цьому сезоні, як на мене. Єдине, що час від часу їх перебиває перевантаженість сюжетними лініями. Візуал, костюми і декорації на цю картинку хочеться дивитись і дивитись. Це одна із найсильніших сторон цього серіалу. Саундтреки також, як на мене, підсилили, підсилили цей сезон, різні відсилочки і сама пісня Леді Гаги – це, знаєте, теж можливість звернутися до величезної фанбази мами монстрів. Давайте поговоримо про найкращі та найгірші моменти. Цікава ваша думка, чи погодитесь ви з цим чи ні. І, до речі, якщо ви досі дивитесь це відео, не забудьте підписатись на мій канал, а також поставити цьому відео лайк, якщо вам подобається, ну і дизлайк, якщо не подобається, або заберете свій лайк в кінці, якщо раптом передумаєте. Клікніть, вам не важко, а для мене це мотивація знімати такі відео далі. З найкращих моментів перший – це еволюція Енід. Від дівчинки, яку щемила власна мати, яка хотіла мати певні заслуги і досягнення в обличчі школи, яка хотіла зустрічатися з хлопцем, тут в неї вже аж два хлопця, два ухажора. Я думаю, що це доволі крутий розвиток для неї, і всі цьому раді. Ну і не забуваємо, що Енід тепер альфа. Сцени взаємодії Венздей та Енід були трохи схожі на якийсь кабінет психотерапії. Як на мене, це один із найкращих таких варіантів пролікувати себе, свою душу, свій мозок. Це бути відвертим зі своїм другом та проживати з ним різні моменти. Відчувається цей їхній зв'язок набагато сильніше, чим у першому сезоні. Відчувається, що дівчата щиро люблять одна одну і хочуть захистити одна одну, і підуть прямо на великий ризик заради один одної. Єдиний момент, що є доволі велика кількість у фанбазі серіалу, які є прихильниками Wenclair.
Що таке Wenclair? Це фанатський шип поєднання імені Wednesday та імені Enid Sinclair. Фанати це придумали ще у першому сезоні, коли побачили таку похмуру та готичну Wednesday і яскраву та сонячну Енід. І от є велика кількість людей, які вважають, що дівчата мають бути парою в романтичному сенсі цього слова. Я таке не підтримую. Мені подобається саме їхня дружба, тому що дружба – це такі близькі стосунки, яких часом не вистачає. І я бачу, що Венздей взагалі не налаштована на будь-які романтичні стосунки. І сподіваюся, що це поки не зміниться, тому що мені подобається ця, цей сюжет, коли вони дружать, коли вони допомагають одна одній. Знаєте, ця жіноча сила, жіноча дружба, сестринство. Тому досить за це голосувати. Будь ласка, відкладіть свої голосувалки і давайте підтримуємо дружбу дівчат. Я от в цьому буду кемпі дружби. Якщо хтось із вас в кемпі пари, ну, ну напишіть, напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Напишіть, будь ласка, свої аргументи. Цікаво буде ознайомитись, і я не буду нікого хейтити, клянусь. Одним із найкращих моментів вважається, звісно, камео Леді Гаги. Шикарна, як завжди, інтригуюча, як завжди, але дуже-дуже мало, дуже мало було Леді Гаги. Я мріяла, щоб вона була Офелією. От я цього хотіла прям сильно. Але ні. Ну і на тому дякую, але можна було б розтягнути її хоча б на декілька частин. Можливо, вона могла б стати новим духовним наставником Венздей. Сподіваюся, можливо, просто бюджет серіалу насправді не витримав таку зірку світового масштабу, не потягнув, що називається. Ех, але хотілося би, хотілося би більше. Ну і, звісно ж, одним із найкращих моментів вважаються оці, знаєте, танцювальні сцени. Це шикарно, питань немає. Як на мене, в цьому сезоні підготувалися ще сильніше. Кажуть, що минулий танець Дженна Ортега придумувала сама. На цей раз, я думаю, що дівчатам точно допомагали хореографи, але вийшло в них прекрасно, так багато було ракурсів, знаєте, і сама музика теж крута, і їхні емоції круті, і саме цей момент, коли от Агнес підтримала Енід, по-моєму, це дуже було класно. Так що давайте, не підведіть мене, будь ласка, знімайте тіктоки. Я вже завтра буду шукати. Я думаю, що має бути якийсь тренд по завершенню цього сезону. Я обов'язково його хочу побачити. Тепер перейдемо до найгірших моментів. Звісно, це перевантаженість сюжетними лініями та сюжетами. Це прям не тільки мене трохи, знаєте, вводило в сонний такий стан, а більшість фанатів погоджуються і кажуть, що занадто було складно, занадто багато. Все перетворилося в якусь суцільну просто кашу подій, кашу подій. Можливо, це непогано для людей із синдромом здухи, тому що їм стає доволі швидко скучно, але я правда засипала від цієї кількості інформації. А можливо, просто не треба навалювати цілий сезон в один день.
Є такий ще альтернативний варіант – трошки розтягнути задоволення. Знаєте, хоча б по епізодику на день, а не сразу все. Наш фінальний злодій, головний антагоніст, відверто виглядає банально. Я очікувала значно більшого. Це не тягне на ту масштабну загрозу, яка була навіть в першій частині. Я думала, нам буде загрожувати зруйнування взагалі школи, там, можливо, зруйнування міста чи якийсь, знаєте, Армагеддон. Хочеться вже трохи піднімати ставки. Також всіх напрягає ця лінія з Тайлером, ну, трохи його було забагато, трохи забагато цього ниття. Взагалі я думала, що він залишиться ще в першому сезоні, і ми вже його не побачимо, що ця сторінка перегорнута. Проте ні. І є таке відчуття, що він ще й в третьому сезоні може повернутись. Побачимо. Бо якось загадково він покинув місто і школу, якось загадково він ем, намагався допомогти Венздей, да, в своєму такому стилі, скажімо, і вона, відповідно, теж на нього не відреагувала, як могла би. Можливо, хлопець перевиховується. Думаєте? Що думаєте? Якщо порівнювати першу частину сезону та другу частину, то в першій було більше інтриг. Був краще витриманий цей баланс містики, детективу і драми. А вже в другій частині було відверто забагато хаосу, але з другого боку звернення до фан, до фан-бази, прикольні твісти та пасхалочки. Але однозначно, однозначно хочу сказати, що фінал першої частини був значно цікавішим та інтригуючим, ніж розв'язка всього сезону. Якщо згодні зі мною, напишіть, якщо ні, теж напишіть. Будемо сперечатись, значить, в коментарях. Як відреагували фанати на Reddit? Ну, скажу так, думки розділяються. Більшість людей дуже раді певним моментам серіалу. Вони раді Енід, вони раді танцям, вони раді камео Леді Гаги, вони раді розкриттю певних персонажів. Проте всі сходяться майже на думці, що перевантажений сюжет і що другий сезон могли зробити краще, тому що перший – це шедевр, а другий не дотягує однозначно. Багато хто дискутує про оці, знаєте, Wenclair пару та Тайлера та Венздей. Я не вірю ні в ту, ні ту пару. Можливо, Тайлер міг би перевиховуватись, і потім у них з Венздей щось би закрутилось. Проте я не бачу зараз у ній взагалі оцієї романтичної сторони. Як на мене, дівчина досліджує себе і досліджує світ. То дайте їй, будь ласка, це робити. Не плетіть їй поки якісь романтики. Вона може сходити на побачення заради своєї вигоди, як це було в першому сезоні. Але в якесь прям таке кохання я поки не вірю і не хочу його навіть бачити. Хочу, щоб вона ще якісь пригоди отримала спочатку. Може, в десятому сезоні. М? Ну, і як я вже казала раніше, багато хто вважає, що серіал тайлероцентричний. Хоч нам і показали в розв'язці, що головними злодіями виявилися Айзек, він же Сьорб, він же Трупак, він же Зомбак.
та його сестра, все одно тут був Тайлер. І все це було завдяки йому, навіть для нього. Тому так, в першому сезоні він у нас був головним злодієм і все крутилося довкола нього. І в другому сезоні теж все крутиться, ну, скажімо, біля нього. Тому я згодна із фанатами. Тайлероцентричний цей сезон. Можна було б вже придумати якогось зовсім іншого героя, не повторюватись, ми хочемо свіжини. Давайте поговоримо про продовження, про, власне, третій сезон. Вже в нас є постер, серіал вже продовжили. Не впевнена, чи зйомки і робота над ним вже почалися, можливо, команда хоче проаналізувати, які, власне, помилки вони допустили у другому сезоні, і дуже сподіваюся, що вони дослухаються до фанбази. Звісно, вони ще проаналізують і сильні сторони, щоб їх підсилити. Да? Ми ж віримо, що третій сезон він буде кращим, ніж другий, а можливо, дотягне до першого. Я в це вірю, тому що вважаю, що це крута франшиза, одна із топових для Netflix. І хто ж хоче таке загамняти? Звісно, вони хочуть, щоб все було класно, і ми далі дивилися, і це все далі росло і примножувалося. Можливий новий сетінг – це, власне, канікули Wednesday, коли вона зараз відправилася на пошуки Енід. І бабуся, пам'ятаєте, її запрошувала до себе в гості. Я за такий сетінг голосую. Мені дуже це подобається. Хотілося б побачити вже її трохи в іншій атмосфері. Не дуже вже хочеться повертатися в школу, можливо, хоча б один епізодик чи два приділять оцим літнім канікулам, і вже потім повернуться в школу для того, щоб там вже були всі герої, тому що, звісно, всіх зібрати у бабусі Венздей буде якось не комільфо навіть, знаєте. Але я от коли бачила трейлер другого сезону, коли там Венздей мала за маньяком, да, вести якусь охоту, я от думала, що нам покажуть літні канікули, а цьому виділили, ну, п'ять-десять хвилин ефірного часу. Тому дуже вирогідно, що Енід разом із дядьком знайдуть Енід, там допоможуть їй і, можливо, приїдуть до бабусі, щоб там, знаєте, якось там привести її в чувства, там, можливо, якісь там свої питання вирішити. І тільки незрозуміло, куди бабуся ж її запросила. Ми то побачили, що в неї в маєтку відбувається, так? Тих, хто не бачив, не будемо її спойлерити. Тому дуже хотілося б задіяти цей маєток і саму бабусю уже в продовженні серіалу. Також пророкують більше часу для самої сімейки Адам. Можливо, нам розкажуть ще одну таємницю, яка ховається у них в шафі. Можливо, більше часу тепер отримує вже Пакслі, брат Венздей. Можливо, знову повернуся ще до мами. Ми побачили вже її з іншого боку в другій частині. І, звісно, чекаємо бабусю, обов'язково вона має бути в продовженні, обов'язково. Фанати очікують розвитку стосунків Енід та Венздей. Але давайте знову ж таки забудемо про цей Wenclair. Ні.
Ми будемо чекати, як дівчата ще більше зблизяться, здружаться, як Венздей порятує Енід, а може пізніше зрозуміє, що насправді весь цей час її рятувала Енід. <laughs> Побачимо. А дехто висуває теорії, що хтось із сімейки Адамсів у продовженні може, власне, загинути. Не знаю, як на мене, це буде непомірна втрата, ще зарано, якщо планується хоча б п'ять сезонів відзняти, а потенціал у цього проекту дуже високий, то краще б це десь на підкінець лишили. І, звісно, всі очікують, що творці серіалу проаналізують відгуки на другу частину, зроблять трошки менше хаосу, менше сюжетних ліній, трохи сфокусуються там на певних персонажах. Думаю, що прислухаються. Як на мене, нас намагалися вразити. Знаєте, коли так сильно намагаються тебе вразити, якийсь хлопець, наприклад, так сильно намагається вразити, що це вже виглядає трохи смішно і занадто, що ти вже думаєш, що він маньяк, що ти вже вважаєш, що він сталкер і пора дзвонити вже сто два. Так от тут відбулося, як на мене, щось схоже. Забагато, забагато, щоб ми прям наситилися, знаєте, і одуріли від задоволення, а, а ми навпаки почали засинати і дуріти вже не від задоволення, а від втоми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші очікування від третього сезону? Чи є щось із них в переліку тих, що я назвала, чи, можливо, є якесь своє бачення? Як вам взагалі цей другий сезон після фінальної частини? Чи сподобалось вам? Які ваші найбільші або найгірші враження? Ну і давайте ще поговоримо все-таки, чи є тут якісь фанати Wenclair, чи люди ще десь якісь очікують, що дівчата мають стати парою? Пожалуйста, будь ласка, скажіть мені правду, скажіть її в коментарях. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що відео не вийшло занадто довгим і я вас не втомила. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк і нагадую підписатись на мій канал, щоб мотивувати мене та інших креаторів, які вам подобаються, робити нові відео, тому що я бачу, що вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, вони не підписані на мій канал. Грішно, грішно, ребята. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе і побачимось у наступних відео. Всім па-па!